Львові є влучання в об'єкт критичної інфраструктури. Про це повідомляє місцева влада. Жертв немає. Крім того, російські війська 7 ракетами «Іскандер» та С-300 обстріляли Запоріжжя та околиці. Попередньо там також без жертв. Мішенями стали комунікації, майно та техніка сільськогосподарського і фермерського господарства, а також популярного місця відпочинку. Про це написав голова Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Про нічні обстріли і їхній результат у Львові говоримо з міським головою міста. Андрій Садовий долучився до нашого ефіру. Пане Андрію, я дякую вам за оперативність. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація в місті, скільки шахедів було зафіксовано у Львові і куди були влучання?
Дай Боже всім здоров'я. Ніч дійсно була неспокійна, тому що люди провели пару годин в укриттях. Є незначні руйнування. Я думаю, що ми їх до кінця дня виправимо. Комунальні служби МНС спрацювали достатньо оперативно, трохи вікна повилітали, але в цілому Львів продовжує жити нормальним життям. Ну, ви розумієте, що це все-таки не то, що люди мають сьогодні в Запоріжжі, чи люди мають в Херсоні, коли атакують кожного дня. Львів там не кожного дня є атакований. Ну, це життя, треба бути готовим. Треба бути готовим. Слава Богу, що ніхто не постраждав і нема поранених. А матеріальні збитки – це дрібниці.
Пане Андрію, а це були уламки чи були влучання в місті?
Ну, це вам можу тільки військові сказати. Я об'їхав рано, подивився все на власні очі. Ну, я говорю, незначні руйнації, тобто вікна повилітали від вибухів. Вікна повилітали, штукатурка пообсипалася, але, в принципі, всі об'єкти функціонують, жодних зупинок, жодного об'єкту немає. А вікна поправимо, слава Богу, не зима.
А вікна повилітали це в будинках житлових, там, де люди знаходяться?
Повилітали трошки на об'єкті критичної інфраструктури, повилітали вікна. Ну, я говорю, я рано проїхав все на власні очі, подивився, ну, слава Богу, головне, що немає жертв, а все інше – це дрібниці життя.
За цей момент, коли ви об'їжджали місто, чи були зафіксовані, можливо, проблеми з укриттями, чи все працювало, все відкрито, чи якісь скарги від львів'ян ви почули?
Ну, дивіться, укриття у Львові відкриваються, як і в інших містах, але ви ж повинні розуміти, що це не робиться одномоментно. Тому що в будинку людина має ключ, поки вона спуститься вниз, поки вона відкриє. Але тут, ви знаєте, є один цікавий момент. Оця велика хвиля, яка пішла останні тижні в Україні, дала позитивні результати. Тому що коли приходять комунальні служби і людям пояснюють про важливість бути в укритті, щоб там був порядок, деколи, знаєте, це скептично сприймається. Коли вже приходить поліція, коли приходить МНС, люди розуміють, о, то вже є серйозно, то треба дійсно, знаєте, переосмислювати. Тому велика подяка і поліції, і МНСникам, що вони отаку хвилю зараз запустили. Контроль має бути постійно. Це не можна, знаєте, зробити раз і назавжди. Це треба регулярно контролювати, перевіряти. Ну, бо така людина, знаєте, ми є грішні і нема на то ради. Але в цілому Львів живе зараз нормальним життям, наскільки це можливо в часі війни.